Я зараз пояснюю так, як я пояснюю дуже багатьом дівчаткам, які хочуть навчатися. Е, є певні протоколи. Допустим, продається е, банка, баночка кератину. Вона доступна в вільному доступі, замовити ти її можеш. До неї йде певний е, протокол виконання, інструкція, в якої прописано, як її виконувати цю процедуру. Будь-яка людина може собі купити цю баночку, виконати цю процедуру. А, але це досвід, ну, це двадцять років тому так було. Вже зараз воно так не працює. Тобто м, техніки пішли вперед, і ми можемо удосконалювати все. Ми не повинні працювати по якійсь певній інструкції. Ми маємо дотримуватись протоколів, але ми можемо їх покращувати. Тобто, да, да, ми можемо вносити зміни.
Вносити якісь зміни в процесі саме, так?
А, коли я почала працювати, я зрозуміла, що мені недостатньо. Тобто прийшла клієнтка, в неї є полотно волосся, да? Від кореня до середини її волосся просто потрібно зробити прямим. І кератином я це можу зробити, да? А далі від середини до кін-, кінчиків в неї сухе пошкоджене волосся. Я там не можу дозволити собі робити кератин. Але при цьому всьому, якщо дотримуватись усіх правил, я маю просто нанести кератин, його висушити і вирівняти. Все. Але ж, е, ми можемо, а чому ми не можемо дозволити собі нанести інший склад на те волосся, яке сухе?
На, на іншу цю частину, так?
Да, да, да. Я почала так пробувати, тому що, е, ну, я не згодна з тим, що деякі майстри пропонують це відрізати. Я не згодна з тим, що деякі майстри кажуть, ми вам зробимо, але це потрібно буде відрізати або воно відпаде. Тому що чому я не можу удосконалити? Я не порушую правила протоколу, я доповнюю її.
Але ж дивись,